Я зараз тобі їх поставлю. Ні.
Що символізує сьогоднішня акція?
А нічого, це флешмоб. А флешмоб — це безглузда акція, просто люди зібралися і люди щось роблять. І це показує те, що у нас люди можуть просто так зібратися, просто так підсвітити міську раду. Це кльово, це прикольно.
А чому вінок?
А я не знаю, це не я приніс.
Це загасла, вона не буде горіти.